Випробування трьох різних FPV камер триває, і сьогодні у нас друга частина – вечір. Але є один нюанс. Якщо ви дивились нашу першу частину, коли ми літали на цих камерах вдень, то ви пам'ятаєте, що нижня камера RUNCAM Night Eagle 3 показувала чорно-білу картинку, і я казав, що це типу норм, вона нічна і навіть вдень показує чорно-білу картинку. Але я помилявся. Коли я перемкнув режим цієї камери з RAW на авто, то вдень вона почала показувати кольорову картинку, як і інші камери. І саме тому вечірній зальот ми з вами зараз почнемо, коли ще, в принципі, достатньо світла, щоб ми подивились на всі ці три камери в кольоровому режимі. А потім ми присядемо, трішечки зачекаємо, коли на землю спустяться справжні сутінки. Перший зліт, щоб подивитись всі три камери в кольоровому режимі, але насправді, поки ми записували підводку під відео, поки готувались до старту, то світла не так-то вже й багато. Але камера FOXEER T-REX показує доволі непогане зображення. Зараз переключимось на CADDX RATEL Pro. Так, оце у нас CADDX RATEL Pro. І ми бачимо, що стало світліше, тобто вона більше підсилює, більше освітлює. Зараз включимо Night Eagle. Йодована сила! А чого вона така рожева? Таке відчуття, що ми дивимося через якийсь жорсткий світофільтр кольору Instagram. Але об'єктивно, якщо відкинути шок від інстафільтру, то ми бачимо, що зображення доволі гладеньке, пікселі не мерехтять, полоски не мерехтять. Але T-REX поки що все ж таки справляється набагато цікавіше, принаймні для ока. Ось так виглядає закат на FOXEER T-REX, ось так на CADDX RATEL Pro, а ось так на Night Eagle.
Блін, у нас, по-моєму, відео не писалось. Не трогай.
Насправді відео таки записалось, але я ще взлетів, політав хвилин 5, потім ми ще хвилин 20 почекали, коли реально потемнішає, і зараз ми дивимося результати з останнього вильоту, коли сутінки були вже реально серйозними. Зараз зображення з камери CADDX RATEL Pro, тепер RUNCAM Night Eagle, а тепер FOXEER T-REX. Ну що, прийшов час обирати. Яка, на ваш погляд, камера краще справляється в вечірній час, коли на вулиці вже сутінки? Ще не зовсім темно, але вже зовсім і не день. Чекаю на вашу експертну думку в коментарях. Також нагадую, що за посиланням в профілі ви можете зробити донат на дрони для ЗСУ або придбати цікаву футболку, доход з якої знову ж таки піде на дрони для ЗСУ.